Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Жанна, я ваш психіатр здорової людини. Сьогодні я навмисно не зачиняю вікно, будемо слухати дощик осінній. Будемо говорити на важливі, глибокі, екзистенційні, такі осінні теми. Це відео я вирішила назвати «Як бути людиною», але говорити ми сьогодні будемо не так про людей, як, власне, про богів. Хочу одразу сказати, що це не буде про релігію як таку. Я не беру собі на меті образити чиїсь почуття релігійні, ні в якому разі. Я би вам пропонувала сприймати це, якщо я буду говорити про Бога, богів, я пропоную вам сприймати це просто як метафору. Тобто ні в якому разі я там не пропоную вам якусь релігію, там щось, якусь там правильну віру. Але чому ми не можемо про це не говорити? Чому ми не можемо говорити там суто про серотонін, мелатонін, білки і живі клітини? Тому що, на щастя чи на біду, в певний момент еволюції в нас розвинулися лобні долі мозку. І от саме вони нам як допомагають, так і шкодять. Тому що в будь-який момент свого життя, <laughs> в якийсь, точніше, момент свого життя, ми починаємо стикатися з певною порожнечею. Ми починаємо ставити собі якісь запитання. І тут ми вже приходимо до того, хто раніше, хто пізніше, що ми просто не можемо, не можемо обійтися без а, тієї чи іншої духовності. Тобто називайте це як хочете, совість, сумління, над'я, як казав той самий Фройд, або для когось це віра в Бога. Ми не можемо оминути цих питань. І сьогодні ми про це пізніше будемо говорити, що цими питаннями дуже багато маніпуляцій. І замість дійсно розвивати в людях цю духовність, культивується нарцисизм і культивується власне психічне нездоров'я. Тому на цю тему мені дуже важливо з вами поговорити.
Такий вступ. Отже, сприймайте, сприймайте з гумором, не, не ставтеся до того, що я кажу, там, як до якоїсь аксіоми або там надто серйозно. Відео буде таке більше про роздуми, більше філософське, тому однозначно я не претендую там на те, щоб бути істиною якоюсь вищою. Тільки моя особиста практика, плюс мої особисті якісь думки та ідеї. Отже, ми сьогодні поговоримо про те, чому бути, вважати себе Богом, це є шкідливим не тільки для нашого життя, а ще й для нашого психічного здоров'я. Я хочу сказати, що ця тема є дуже поширена. Навіть коли, навіть просто в мові, навіть просто ми знаємо, що наша мова – це наш дискурс, це наш, ну, це більше, ніж просто слова. Тут дуже багато несвідомого. Взагалі, я хочу сказати, я сьогодні буду звертатися там до питань мітології, мітів, легенд якихось. Я пропоную вам, якщо ви цікавитесь психологією, психотерапією, вивчати це. Чому? Тому що, по-перше, це колективно несвідоме за Юнгом, так? Це важливі моменти. По-друге, там дуже багато про нас сьогоднішніх, тобто дуже багато моментів, які можуть допомогти і заспокоїти, і дещо вирівняти. Важливо вивчати те, що було до нас, щоб кожен день не починалося життя наново з купи незрозумілих питань. Виявляється, що все це вже було, і люди це все переживали. Отже, про бути Богом, бути другим після Бога. Коли я навчалася в медичному університеті, одна наша викладачка колись на занятті, це була медична біологія, ні, це була мікробіологія. Різні, знаєте, там паразити, віруси і все таке інше. Сказала, що ну, вы же будущие врачи, вы же вторые после Бога. От знаєте, я ніколи не була ані відмінницею, ані заучкою, там, ані якоюсь занудою. Але я пам'ятаю досі, наскільки моторошно мені стало після цієї фрази. Мене вона ніяк не потішила, мене вона ніяк не змусила пишатися собою. Мені стало тупо страшно і моторошно. Чому? Тому що я накинула оком, так, справа зліва, подивилася на своїх одногрупників і подумала про те, а що буде, якщо вони це сприймуть всерйоз, якщо вони дійсно будуть вважати себе, сівши в крісло лікарів різних кабінетів медичних, якщо вони дійсно будуть вважати себе другими після Бога.
Я тоді ще не була психіатром, не була <laughs> психотерапевтом, але мені тоді було дуже-дуже від цього страшно. І, власне, те, що ми сьогодні спостерігаємо іноді, стикаючись з якоюсь такою неадекватністю лікарів, ось це наслідок, ну, неадекватність плюс ще й невігластво. Це поєднання класне, оце наслідок такого от виховання. І я про це говорю, тому що однозначно ця викладачка не одна така, однозначно це є цілий пласт, такий доволі великий, де у людей це такий спосіб мислення. Звідки це походить? Від Радянського Союзу. Чому? Тому що ну, це не я придумала, це придумали люди, які є набагато розумнішими за мене, які розбираються в цих питаннях релігії, теології. Так от вчені в цій галузі давно вже з'ясували, що власне комунізм, більшовізм, більшовизм, вони і були релігією. Саме тому комуністи руйнували церкви, бо релігією був комунізм. Ну, не більшовізм, а радше все ж таки комунізм, да, правильніше сказати, бо його прагнули. І якщо ми навіть почитаємо твори ранніх українських письменників, точніше їхні ранні твори, того самого Хвильового, який багато такого описував, я вас також закликаю читати українську літературу і сучасну, і більш давню, і класичну, то там дуже багато про цих людей в двадцяті, в тридцяті роки, коли відбувалося це от становлення, власне, Радянщини, Радянського Союзу, людей-богів. Вони дійсно себе такі, так, такими вважали, саме тому існувало те, що існувало – вбивство, репресії і все інше. І потім те, що вже розвивалося з плином часу, коли вже формувалися радянські люди. При всьому тому, що радянська людина була дуже приниженою, дуже такою сірою, нещасною, не мала прав, тут така краса, прям така велика іронія, при цьому всьому її виховували як такого Бога. Тобто ти не маєш мати обмежень. Партія сказала «надо», комсомол ответил «есть». Знаєте? І от сьогодні ця партія, цей комсомол нікуди не дівся з голів молодих навіть людей, які не бачили того совку. двадцятилітні, тридцятилітні. Те саме, все на місці, нічого нікуди не ділося, живі боги серед нас. Тобто ось це, ну я пізніше буду казати про ознаки, але пам'ятаємо, що коли быстрее, выше, сильнее, це радянщина в нашій голові. І треба це, друзі, декомунізувати.
Отже, тут важливо розуміти, що і саме ставлення до богів, розуміння богів у нас також не дуже правильне. Чому? Тому що якщо ми почитаємо, скажімо, чому я кажу, читайте міфологію, почитаємо ті самі міфи, чи радше правильніше за сучасною українською мовою міти, почитаємо грецькі, римські, японські, єгипетські, скандинавські, то там ці боги та богині, вони цілком собі люди, в них є обмеження, вони не всесильні. Вони сильні, але вони не всесильні, в них є обмеження, в них є всі людські почуття, всі людські вади, всі людські пороки. Все в них є. Вони заздрісні, вони ревниві, вони не ідеальні. Перше. І друге, <laughs> кожен, маючи обмеження, кожен займається своєю якоюсь справою. Тобто є там Бог, який молніями фігачить, є богиня, яка там за відносини відповідає, і все таке інше. Тобто в кожного своя справа, своя якась галузь. І вони комунікують, вони домовляються, вони е, розуміють, що поодинці нам не вижити, що треба якось бути, триматися разом. Але чомусь е, про це ми не думаємо. Ми беремо приклад з якихось геть відірваних від реальності богів, які не мають ані обмежень, ані там е- якихось того, що вони не вміють, не знають, беруться за все. А це, друзі, це вже е- такий супернарцис, а не Бог. Розумієте? Тобто навіть і тут не, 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 не катить. Тобто, коли сучасна всяка там ця популярна психологічна туєбень нам розповідає, що треба в собі відкрити Бога чи богиню, насправді плекається наш нарцисизм, насправді плекається нездорова частина. І саме тому так багато випадків, коли після всіх цих курсів псевдопсихології, всіх цих ретрітів, <laughs> ретрітів, ретрітів, всіх цих коучів, там хто там ще є, люди або починають якусь дичину робити в своєму житті, або взагалі вилітають там в депресію, якщо не в психоз, а іноді з вікна. Тому популярна психологія та різна там езотерика, якої зараз дуже багато, вона теж дуже шкодить. І багато про це я говорю. Ще раз, розвивайте своє критичне мислення, вчіться думати.
Вчіться працювати з собою та своїми ось цими внутрішніми нарцисичними моментами. Вони є у всіх. Більшість людей поведеться на те, що от можна бути, виявляється, Богом. Отже, як впізнати і нарешті вже закрити того Бога чи богиню в собі? Не розкрити, а закрити. Перше, ми про це вже казали, що невизнання своїх обмежень. Всесильна людина. Це люди, які все можуть, все вміють, завжди кажуть так, перепрацьовують, не беруть відпусток, не беруть вихідних, бо хто крім мене. Згадуємо, що це є радянщина, що це є е, статуеточка Леніна в голові, треба його звідти прибрати. Прибрати і взяти вихідний, взяти відпустку, хто крім мене та хто завгодно. Ви не один чи не одна така. Знов таки. А, ніхто, ну якщо ви тільки, не знаю, не, не живете на якомусь безлюдному острові, я не думаю, що з безлюдного острова мене дивляться. Якщо ви живете в місті, в селі, там крім вас є люди. Якщо крім вас є люди, значить хтось може взяти, принаймні тимчасово, вашу роботу, вашу діяльність на себе. Інше питання, що ви не вмієте делегувати, не вмієте домовлятися, але цього можна навчитися. Тут вам шлях не на Олімп, <laughs> не на ретріт, а до нормального, здорового психолога, психотерапевта, в якогось, до речі, також є свої обмеження, який також є людиною. І розбиратися, вчитися, домовлятися, делегувати, відпочивати. І все таке. Не маємо обмежень, боги. Не просимо про допомогу. В кожній поліклініці, і про це ми нерідко говоримо з колегами, лікарями, що от прийшов просто звичайний день там в лікарню чи в поліклініку і іноді почуває себе як на Олімпі. Бо крізь боги, крізь боги я впораюсь сам чи сама, мені допомога не потрібна, як перемогти депресію без антидепресантів, я до психіатра не піду і все таке інше. Тобто боги, боги, живі боги серед нас. Пам'ятаємо, що Сам ніхто не впорається. Вже приклад я наводила, що як почало розвиватися людство, як вчені зрозуміли, зрозуміли, що людство почало розвиватися з печерних людей, там, коли кожен сам по собі, до суспільства. Тоді, коли почали знаходити в печерах людей з кістяки людей з лікованими переломами, переломами кінцівок. Тобто це свідчить про те, що таких людей не кидали, а почали лікувати, хтось за них піклувався. Тобто просити про допомогу та отримувати її – це те, що робить нас людьми. Коли ми кажемо, мені допомога не потрібна, я буду поратися там сама чи сам, ми відмовляємося від людського в собі. Ми робимо крок до цього такого токсичного, нарцисичного, нездорового. Вміти помічати, коли потрібна допомога, та просити про неї і приймати її. Далі йдемо. Ми про це з вами вже говорили в відео про нову теорію нарцисизму. Заперечення своїх справжніх почуттів. Я не злюся, я не ревную, мені байдуже, я не конкурую ні з ким, та з ким тут, Господі, конкурувати. Ой, я на тебе не ображаюсь, мені на тебе байдуже, я взагалі людина дуже не зла, не конфліктна. Чули таке? Можливо, ви таке від себе чуєте. Отже, прийміть як аксіому. Всі люди живі, здорові, мають широкий спектр почуттів. Чим більш цей спектр широкий, тим ви здоровіші. Якщо ви вмієте не тільки чути, розуміти, бути добрими, а ще ви вмієте помічати свою злість, заздрість, ревнощі, образи, агресію. Це робить вас живими. Це робить вас а, живою, здоровою людиною, а не якоюсь там маскою, не якимось там образом, який не має нарцисичним. Знов-таки, нарцис – це завжди тисяча масок. Визнавати, вчитися свої справжні почуття – це є шлях до психічного здоров'я і від тих токсичних якихось моментів божественності.
Що ще може бути? Коли ми дуже багато думаємо про інших, забуваючи про себе. Будьте здорові, хтось чихає в коридорі. От, підтверджують, підтверджують мої слова. А, я йому цього казати не буду, в нього буде психологічна травма. Ну як же ж я піду з цих відносин, людині ж буде боляче. А, я не хочу його чи її травмувати. Оце все. Тобто ми обираємо пожертвувати собою заради когось. При цьому ми навіть не питали в цієї людини, чи потрібна їй ця жертва, чи, чи як взагалі вона бачить. Тобто все вирішили а, одноосібно. Це не є, якщо вам здається, що ви в цей момент така майже свята людина, що у вас росте там ніби крила, ні. Це є прояв просто такого, знов-таки, дуже прихованого, але нарцисизму. Чому? Тому що ви не бачите в цьому іншу людину. Ви бачите тільки оце своє прагнення бути там класною чи класним. Як би це парадоксально не звучало, але коли ми забуваємо про себе, коли ми не піклуємось про себе, ми також не тільки собі шкодимо, а ми ще і проявляємось як такі нарциси все ж таки. Тому що якщо я бачу іншу людину, то перш за все я маю бачити ще й себе. Бачити себе, приймати себе, знати себе – це найкращий спосіб побачити іншого. Якщо я по-чесному не бачу себе, не знаю, не приймаю, не зважаю на себе, то все, що я типу роблю для інших, це є, ну, неправда і лицемірство. От, може, вам буде важко з цією думкою, але це є, оце, якщо там я е, світя другим згораю сам, як, як писав е, Горький, ось це також нарцисична фігня. Можна бути, уявляєте, можна почати з себе і бути, і буде тільки краще. А, завершуючи, а може все ж таки є в нас та часточка чогось такого божественного, чогось такого вищого? Може все ж таки ми трішечки боги? І як, як, чи, чи може існує такий спосіб здорової людини там в собі це розкрити? Як не дивно, існує. І про це я також вам казала.
Але тут треба трішечки змістити акцент з богів на творців. Так, ми не боги. Ми не боги, ми маємо обмеження, ми маємо різні почуття, ми маємо вади, недоліки, ми живі, нам боляче. Але ми, кожен і кожна в своєму житті є творцями. І це не якісь там гучні слова. Ну, тому що якщо ми, кожен чи кожна в центрі свого життя керуємо ним, то ми є творцями свого життя. І саме це і буде те, що Якоб Леві Морено, засновник методу психодрами та групової психотерапії, вважав спонтанністю або такою от цією Божою іскрою в кожному, часточку. Що якщо ви людина віруюча, то можете отак для себе це сприйняти, що так, дійсно, в кожному є цей потенціал, це вміння. Бути спонтанним, бути вільним, бути господарем свого життя. Але, знов-таки, щоб нас не винесло в якісь там нарцисичні моменти, де я там всемогутня чи всемогутній, ми пам'ятаємо, що ця, скажімо, ну, якщо так, уявити собі цю картинку, що є ось ця наша іскорка, там, де я творець чи творчиня свого життя. Але це все е, тримається у певній рамочці, там, де я маю обмеження, там, де я бачу інших, там, де я е, маю різні почуття, там, де я можу образитись, можу розізлитися, незважаючи від того, я там, чи ти ж лікар, чи ти ж психолог, чи ти ж там, чи хтось. Я маю людські почуття. Я вмію просити про допомогу, я вмію просити про підтримку, а не тільки її надавати. І я бачу у відносинах і себе, і іншого. І того самого хочу від іншого. І от коли це отак, тоді це е, здорова історія. Коли щось переважає, починається проблема. Коли переважають рамки, людина дуже затиснена, то це невроз. Коли переважає ось внутрішній творець, то це психоз. От така нібито й проста, але насправді дуже непроста історія.
Під осінній жовтневий дощик. Отже, на сьогодні буду згортати свою промову. Я сподіваюся, що вам було корисно, цікаво, що я навела вас на якісь думки. Тому я дуже чекаю вас в коментарях, ставте вподобаєчки, підписуйтесь. Я дуже радію, дуже тішуся, що приходять нові глядачі на мій канал. Всіх-всіх вітаю, залишайтеся зі мною, приводьте друзів. І далі будемо розвиватися, будемо рости, будемо робити своє життя краще за допомогою знань про наше психічне здоров'я. Тож, будьте здорові, будьте в теплі, в безпеці, тримайте ніжки сухими сьогодні особливо, не ігноруйте повітряні тривоги. І до нових зустрічей. Пока!